Росія активізувала полювання на українських військових. У Києві намагалися підірвати бійця. Це вже не перший подібний випадок. Окупанти завербували зрадника. На щастя, воїн вижив. Що сталося з нападником і яка була схема замаху? Подробиці за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Служба безпеки впіймала ще одного зрадника. Замах мав статися у столиці. Мішень – військовослужбовець Національної гвардії. Злочинець заманив його у двір житлового будинку під виглядом побачення з дівчиною із чату для знайомств. Коли військовий прийшов на місце, поруч вже стояв скутер. У його багажнику саморобний вибуховий пристрій. Вибух прогримів, коли російські куратори дистанційно привели його в дію. На щастя, боєць залишився живим. Агентом Російської Федерації виявився дев'ятнадцятирічний мешканець Київщини. Він шукав легкий заробіток у Telegram. Сам виготовив вибухівку, сам купив скутер, сам заклав бомбу і чекав сигналу від куратора.
Э, Предложили купить скутера. Вот, и там, короче, все это э, купить там всякие эти вещи, чтобы взрывчатку делать. Я сделал, но я специально сделал так, чтобы її не подключать. І взяв її просто поки в багажник і ушов, щоб вона не взорвалась.
Багажник який?
В скутер.
Коли скутер привіз?
Е, сьогодні я приїхав, сьогодні утром.
Скутер завіз коли? За якою адресою?
В телефоні у мене є, я не пам'ятаю адресу. Е, Остафія там щось таке п'ятнадцять А, щось таке.
Скільки отримали ви грошових коштів за вищевказану роботу?
Я Скільки не отримав.
Після невдалої атаки хлопець отримав нове завдання – прибути до Прилук Чернігівської області, оселитися в готелі, готуватися до нових диверсій. Один із них – підпал військового авто. Зрадника затримали на гарячому. При ньому знайшли компоненти для вибухівки та телефон із доказами. Йому повідомили про підозру. Агенту росіян загрожує до дванадцяти років тюрми. Подібний випадок стався двадцятого червня у Харкові. Там, на жаль, не обійшлося без жертв. Скутер вибухнув у парку. Загинув двадцятишестирічний військовий. Його побратим отримав тяжкі поранення. Слідчі встановили, вибуховий пристрій заклала дев'ятнадцятирічна мешканка Харкова. Вона також вийшла на росіян через Telegram. За гроші погодилась на злочин. Дівчина самостійно зібрала бомбу, підклала рюкзак із вибухівкою. Коли військові підійшли до скутера – вибух. Вбивця сиділа неподалік. Її затримали вдома. Суд узяв під варту без права застави. Ще один напад стався чотирнадцятого червня. Знову Харків, знову побачення як пастка. Знову вибухівка і дистанційне керування. Цього разу поранило військового Збройних сил. Він вижив, але отримав множинні осколкові поранення. Злочинці – двоє місцевих безробітних. Один із них – рецидивіст. Обоє шукали грошей на телеграм-каналах і погодилися на співпрацю з агресором. За інструкцією ворога виготовили бомбу, начинену гайками. Усе зібрали, замаскували, встановили камеру і дивилися, як вибухає. Зрадників затримали. Обом загрожує дванадцять років за ґратами. У кожному з цих випадків один і той самий почерк, одна і та сама схема.
І одна спільна деталь – молоді українці, які повелися на пропозиції агресора. На цьому тлі двадцять шостого червня Служба безпеки України і Національна поліція розпочали безпекові заходи у Києві. Місце – Шевченківський район. Ес бе у повідомила, основною метою є перевірка антитерористичного захисту місць масового перебування людей. Під час операції перевіряють приміщення, документи, транспорт. Можливі тимчасові обмеження. Усіх просять поставитися з розумінням. Росія не лише стріляє ракетами, вона влаштовує диверсії в тилу і робить це руками українців. Як запобігти таким випадкам? Друзі, пишіть свої варіанти в коментарях і підписуйтеся на канал.
Бо ворог наступає не лише на фронті, полюючи за нашими військовими та й цивільними. В Києві ледь не підірвали військовослужбовця, вибухівку заклали в скутер і заманили бійця на фіктивне побачення через соціальні мережі. Лише завдяки пильності жертва не постраждала. За кілька днів до цього у Харкові так само, я нагадаю теж ці кадри, внаслідок подібної схеми загинув боєць Збройних сил України. Замінований моторолер передала йому російська агентка під виглядом волонтерської допомоги. Спрацював дистанційний вибуховий пристрій. Підозрювану, до речі, в теракті затримали вже за кілька годин. За даними слідства, ворог завербував дев'ятнадцятирічну харків'янку. Пане Сергію, таке повторення сценаріїв, майже під копірку. Чи маємо справу вже з новою хвилею терору в тилу? Так, така певна тенденція жахлива. Чи можна вже говорити про системну кампанію диверсій?
Ну, очевидно, що ворог цю кампанію будував класично, від початку інформаційна складова і потім вже вихід на етап саме проведення терактів і диверсій. Це війна, це очевидні речі, що ворог такі інструменти застосовував і буде застосовувати. Адже, власне, нічого нового зараз ми з вами не побачили і не почули. Тобто відбувається алгоритм дій там, через соціальні мережі, перш за все, кого вербують, очевидно, так, людей, які знаходяться в досить складних умовах. Я зараз не кажу про тих так званих ідейних ждунів, які намагаються там самі вийти на контакт з російською Еф Ес Бе там, і намагатися вчиняти теракти. Люди, бачите, дуже часто, особливо через Telegram, через цей додаток, вони намагаються щось заробити, не цікавлячись взагалі, що мають робити, як, а при цьому ще й дуже часто гинуть, власне, ці історії повторюються. Так от оцей етап, коли ворог вийшов на практичну реалізацію своїх задумів, теракт, теракти, диверсії, він на сьогодні в Україні продовжується.
Звичайно, дуже активно працює Служба безпеки України. Повірте мені, що таких би випадків було би набагато більше, якби не працювала наша Служба безпеки, відповідно, інші структури, які дотичні до контррозвідувальних операцій. І, власне, розуміємо, що ворог буде цю, цей напрямок тримати і далі в такому, такій активній фазі. Тому що мова ж не йде на сьогодні, хоча це трагедія для сім'ї, коли родина втрачає свого близького. Мова не йде про те, що там обезкровлять якісь підрозділи, так, бо це одна людина. І ще раз кажу, це трагедія для всіх, але тим не менше. Мова йде про залякування суспільства, про страх. Тут ракети і шахеди, тут, будь ласка, підривають військових, тут тема Т Ц К, людолови, бусифікація. Згадаємо, звідки ці слова прийшли. Ну і, власне, все це в комплексі, воно, звичайно, людину будь-яку, будь-яку підготовлену, менш підготовлену, нестійку морально, все рівно вони збуджують, все рівно надають відповідні емоції. Це той етап, який Росія завжди в своїх правилах ведення війни внутрішніх, вона завжди прописувала. І ці речі, на жаль, можуть повторюватися. Треба бути уважним, треба дуже відповідально ставитися до своєї власної безпеки, в тому числі. Війна, не забувати про це. Ворог цинічний, ворогу, перепрошую, по цимбалах. Що він буде? Вони своїх не жаліють. То будуть жаліти українських громадян? Ні. Ну це, власне, як історія про е, бомбардування наших шкіл і вишів ворогом. Все ж очевидно, для чого це робиться. Це не випадкові цілі, не випадковий терор. І ми ж це теж прекрасно розуміємо.
Про фронт. Росія активно перегруповує війська і перекидає сили на південний напрямок, казали представники Сил оборони днями. Противник не відмовився від намірів захопити Херсон і проводить штурми в районі Антонівських мостів та в острівній зоні. Зростає активність на Горіхівськ-, на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках. Пане Сергію, скажіть, наскільки серйозно Росія нині готується до штурму південних рубежів? Чи бачите ви ознаки спроб форсування Дніпра найближчим часом?
Для Росії пріоритет залишається незмінним на фронті на сьогодні. Це можливість або бажання, так точніше, повної окупації Донецької області і, звичайно, захоплення Луганської. Ви ж бачите, Луганщина все рівно супротив дає. Донецьк – це найголовніше, Донецька область. Це найголовніше, і очевидно, що ворог там сконцентрував і кількість військ відповідно. Те, що стосується інших напрямків, там Північно-Слобожанського, Суми, Південно-Слобожанського, Харків, ну, власне, Лиманський, Сіверський, Куп'янський, Борова. Ми ж треба дивитися, до речі, там на Боровій ситуація може скласти, скластися доволі таки складно для нас. І загальний мотив, на мій погляд, зараз проглядається, про нього дещо пізніше. Ну і, власне, Запорізький напрямок і Придністровський. Щодо Запорізького, Придніпровського, активізація штурмових дій, вона е, Так, можемо констатувати, періодично з'являється. Тобто є певне затишшя, одна-дві штурмових дії. Традиційно це дійсно район Антонівських мостів, це намагання там зайти на наші острови, теж не дуже там змінюються локації, там Нестрига, Зибач, ну, власне, я думаю, всі українці вже на пам'ять знають всі наші острови на Дніпрі поблизу Херсона. Е, ну, власне, так як на Запорізькому. По кілька штурмових дій, потім є якісь там певні спалахи, як ми там на минулому тижні Гуляйполе, там було по шість, по вісім, так, а до цього лише працює авіаційна компонента, що теж дуже погано, бо надзвичайно складно стояти під кабами і всім тим, що руйнує наші позиції. Потім певна тиша, бо, і ще раз кажу, всі розуміють, основні зусилля на Донецькому, Донецький напрямок. Це теж очевидно. Краматорськ, Костянтинівка, Слов'янськ, Дружківка, ну все-все, про що ми сьогодні. Часів Яр, Торець, там, де ворог активно діє. Певним чином, можливо, це відволікаючи, в тому числі, активності на Запорізькому напрямку і на Придніпровському. Певним чином. Тому що в будь-якому разі є напруга фронтова, вона змушує нас реагувати, зрозуміло, тримати відповідні сили оборони на цьому напрямку. А що стосується взагалі цих заяв там про наступ на Запоріжжя, на Херсон, то очевидно, що у ворога сьогодні таких ударних угруповань немає. Ні за кількістю особового складу, ні за технікою, хоча б штатною комплектацією. А тим більше зараз, коли мале повітря настільки активне, я про дрони, то ви бачили кілька днів тому, чим чергова, черговий похід колоною механізованою з боку ворога закінчився для них. Ну, просто все випалюється. Просто все випалюється. Тому очевидно, що ці напрямки, в тому числі південні, перш за все, вони є такими відволікаючими маневрами. На південних теренах там зовсім інша історія розгортається. Я буквально два слова про, про неї. Подивіться на, я б сказав, зразкове виконання силами оборони завдань щодо знищення ворожої логістики. Територія тимчасово окупованої Запорізької області горить, палає. Я навіть не про цистерни з пальним, я про колії, про порушення, так, так, саме вчорашня історія, яка отримує офіційне підтвердження незабаром. І це те, про що ми говоримо. І там локація – це Запоріжжя, це Херсонщина, це поблизу Криму, з якого там багато що йде, і це те, що йде в тому числі на Донецький, зокрема, напрямок. Логістика, ресурс, те, що не дає і не буде давати можливості ворогу воювати далі. Оце дуже важливо, надзвичайно.
Угу. Так, давайте скажемо, що вчора близько одинадцятої п'ятнадцять ранку Сили оборони України знищили вантажний потяг окупантів у районі Токмака. За попередніми даними, удар був настільки точним, що потяг буквально розірвало навпіл із першого разу. Вантаж понад сорок вагонів, цистерни, контейнери, інше спорядження. Операцію називають блискучою, триває фаза Зараз якраз ви кажете підтвердження, так, найближчим часом ми отримаємо, можливо, підтвердження від Сил оборони стосовно цієї операції. І, як ви кажете, пане Сергію, це вже не перша. Тобто зараз є кампанія по знищенню пального цистерн, так, на окупованих територіях.
Я все-таки акцентую увагу на знищенні транспортної логістики. Так, звичайно, це потяги, це надзвичайно о, важливо. Я згадую, наприклад, Конрад Трей, ту, ту паромну переправу, де там теж згоріло тоді багато, потопили переправу саму, цей паром, вірніше, і втопили, і тоді зірвали багато пального. І, власне, ця історія щодо Токмака е, лише протягом півтора тижня вже другий такий випадок, ну, за два тижні другий випадок. Для мене важлива транспортна логістика, те, про що ми постійно говорили. Сухопутний коридор, е, який йде, відповідно, який Росія пробивала до Криму, тимчасово окуповану, <clears throat> перепрошую, і, власне, дуже було багато моментів зрадних, що а куди ж дивляться сили оборони. Кожна така операція, вона ж готується, вона вимагає дуже багато часу і ресурсів. Але подивіться, яка філігранна е, точність. Я так само, як і ви, дуже очікую офіційних повідомлень, це дуже важливо.